Дівчинка, яка своєю декламацією вже зачарувала глядачів щорічного конкурсу «Таланти багатодітної родини», а потім підкорила мережу інтернет.
Тож зустрічайте бурхливими оплесками на сцені СоломіяНадворна!
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрій, опустіться, тихі зорі, синові під вій. Темряву тривожили криком півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, син, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у гнильні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречень. Можна вибирать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, син, вибрати не можна тільки батьківщину.